С Б У викрила крота спецслужб Р Ф у Харківському управлінні Служби безпеки. Служба безпеки України затримала співробітника координаційного штабу управління С Б У у Харківській області, який працював на спецслужби Р Ф. За завданням ворога він влаштувався в українську спецслужбу невдовзі після широкомасштабного вторгнення Росії. Завдяки своєму службовому становищу затриманий передавав ворогу українські розвіддані про Збройні сили Р Ф, а також про плани і діяльність З С У, українських правоохоронних органів і спецслужб. Окупанти використовували цю інформацію для передислокації власних підрозділів із метою захисту їх від артилерійських ударів З С У. Крім того, ці дані Р Ф використовувала для планування диверсій, а також масованих артилерійських і прицільних ракетних обстрілів по стратегічним об'єктам міста. За даними слідства, зрадником є колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником Ф С Б, який сам вийшов на нього. В обмін за співпрацю ворог надав кроту гарантії безпеки для нього і його родини, якби Р Ф вдалося захопити регіон. За даними контррозвідки С Б У, зібрані відомості агент передавав представнику російських спецслужб через закриті канали зв'язку із дотриманням правил конспірації. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому після того, як він попросив представника спецслужб Р Ф завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад С Б У. Наразі агенту повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.